Та ти взагалі мене не любиш. Він це робить спеціально, щоб він бачив, що тебе нема онлайн десять годин. Досить очікувати, що інша людина прочитає ваші думки. Привіт, мої люди з інтернету! З вами Катя, ви на каналі Unicorn Space. Це означає, що п'ятниця і новий випуск True Life подкасту. Як завжди, прошу вас про підписку, лайк, коментар, поширення відео для того, щоб а, мій контент розвивався, щоб його бачило якомога більше людей, щоб взагалі український YouTube просувався і набував якомога більшого його масштабу. Хочу бути до цього дотичною. Уж вибачте мене за такі амбіції, але sorry, I'm not sorry. І так, оскільки ви любите всі оці темки про відносини, про стосунки, про налагодження спільної мови всередині пари, я вчергове заходжу до вас з темою саме про стосунки. Сьогодні буде тема «Як не міряти любов доказами». От якби він оце зробив, значить він мене любить. От якби вона отак сказала, значить вона мене любить, значить я їй потрібен. Це коли ми самі собі в голові встановлюємо якийсь контракт, про який часто інша сторона навіть не здогадується, і вона не знає про те, що а, має виконати щось, щось сказати, щось зробити для того, щоб а, ми вважали, що нас люблять, що ми потрібні, що взагалі <laughs> наші стосунки мають якийсь сенс. Тому я вирішила поговорити з вами на цю тему і розібратися, чи дійсно любов – це така якась система доказів. Взагалі, чому ми шукаємо підтвердження любові в стосунках і звідки це береться, що з цим робити. Ну, коротше, ви все знаєте, давайте, поїхали. Якщо не всім нам, то абсолютній більшості знайоме оце відчуття фрустрації, коли ми очікуємо і вимотуємо себе цими очікуваннями. От знаєте ж, типу, от він має мені написати, от ми зараз посварилися, він має написати, от саме тоді це буде доказом, що він мене любить. От, от тільки тоді, якщо він цього не зробить, то ні, ні, кохання немає, і неважливо, що до цього він підтримував вас половину вашого життя, що він, не знаю, там закривав ваші фінансові якісь потреби, дав вам житло, <laughs> не знаю, коли ви посварилися з батьками, будь-що, будь-що, неважливо, що він робив до цього, якщо от конкретно зараз в цій сварці він вам не напише перший, то все, він вас не любить. Цього не відбувається, і що? І ми просто максимально ображені ще більше на нього, на життя, все таке несправедливе. Але питання, чи він взагалі має е, виправдовувати ваше очікування щодо того, щоб там написати, щось зробити. І так само навпаки, чи має вона відповідати певним таким очікуванням, чи це просто фантазія в вашій голові, яку ви самі собі придумали, або наслухалися подружок, або надивилися кіно і думаєте, що саме так романтизовано це має відбуватися, що один партнер читає думки іншого і отак от їх виконує, а якщо не виконує, то це він робить спеціально. Він це робить спеціально, щоб завдати вам якомога більшого болю, щоб ви відчули, яка ви галіма, як мало ви значите для нього в житті вообще. Саме для цього. Я не виключаю, що деякі люди дійсно так роблять. Але е, я також не виключаю, що існують люди, які в душі не їбуть про те, що ви від них щось очікуєте. Як вам така історія? Не задумувались про це з цього боку? А тепер подумайте. Я й сама колись страждала на це все. Ви що думаєте, я така пропрацьована і ніколи не робила цю помилку? Дахіріліон раз я робила цю помилку. Коли ти сидиш і оце видаляєш всі свої е, соцсеті, щоб він бачив, що тебе нема онлайн десять годин, щоб він почав накручувати, щоб він почав тобі писати, дзвонити. А ти така вся недоступна, вимкнула телефон або поставила його в авіарежим, а ти маєш мене шукати, а він і не шукав, прикиньте, і ти така включаєш той телефон через десять годин, а там нічого, ну, нічого нема. Ні пропущених, ні смс, ні там, не знаю, вообще нічого. Навіть подругам не цікаво, де ти була десять годин. <laughs> Розумієте, це така вообще фрустрація, це така втома, ти просто поки цього чекаєш, там виносиш собі мозок, фантазію, всю душу витріпала просто. Просто оце очікування, що щось він зробить, що він щось зробить, що він про щось здогадається, що він буде мене шукати, буде намагатися мене повернути, або ще щось таке.
Це не работає, це не работає, це замість того, щоб піти і вирішувати конфлікти, я просто сиділа і чекала, що мені доведуть, що я потрібна, що мені доведуть, що мене кохають, що мені будуть доводити, як сильно я прям, яке місце займаю я в житті цієї людини. Спойлер, нічого хорошого з цього не вийшло. Але я думаю, ви про це і так <laughs> здогадались. І так, дивіться, звідки взагалі береться бажання оцих доказів? Ну, давайте чесно, об'єктивно. Якщо це не ваше дитинство, а це, наприклад, не моє дитинство було, де е, тебе не люблять і не хвалять просто так, де все, що б ти не зробив, треба зробити ще краще, де тебе... Е, не сприймали як хорошу дівчинку або хорошого мальчика, якщо ти не вилізеш за шкури вон. Ну, у мене такого не було. У мене було більш-менш здорове дитинство. У мене не було насилля, у мене не було поганих прикладів, у мене були, в принципі, не холодні батьки, які багато давали мені уваги, любові. Може, десь не так, як я собі цього хотіла, але наскільки вони могли, вони це робили. Вони були тактильні, вони мене підтримували і так далі, і так далі. Тож, якщо у вас така сама історія, як у мене, але при цьому ви все одно шукаєте в стосунках систему доказів, щоб вас полюб... що вас люблять, що ви потрібні, то значить десь у вас був травматичний досвід, окрім вашого дитинства. Можливо, це були друзі і важливі для вас люди, які були у вас в близькому оточенні. Можливо, на вас так повпливали вчителі, які були для вас вагомими фігурами. Можливо, вони вас десь теж недосприймали ваш талант, не сприймали ваші здібності, що ви постійно вважали, що ви гірші, ніж хтось. Можливо, у вас був токсичний клас, там, я не знаю. Якщо і це не про вас, то тоді у вас просто не складалися отакі стосунки з попередніми партнерами, десь ви підхопили оцей сценарій, що вам потрібно доводити щось, або вам мають доводити щось, оскільки, ну, ми ж не можемо одразу просто взяти і побудувати здорові стосунки, не опікшись. Ми, ми робимо помилки на шляху до того, як прийдемо до нашого, скажімо так, останнього партнера в нашому житті, з яким ми проведемо решту нашого життя. Да?
І для того, щоб до такого партнера прийти, ми маємо пройти через низку певних інших стосунків, не завжди вони є вдалими. І саме десь в оцих от попередніх стосунках, десь у вас цей паттерн підчепився. Проаналізуйте, де ви його взяли вообще. Ну, частіше за все, частіше за все, будемо відверті, це з дитинства. Якщо вас не любили просто так, а е, постійно е, потребувалися якісь вчинки, щоб ви відчували любов, то е, це зрозуміло, що і у вас формується оце от розуміння, що любов треба постійно заслуговувати і підтверджувати. І більш того, якщо ви не приміряєте це щодо себе, ви можете самі себе так вести, що вам мають доводити, що вас люблять. Да? Ну, тобто є таке викривлення, коли ми постійно заслуговуємо любов і постійно щось робимо, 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 щоб аби тільки нам сказали, коли ми обираємо холодних партнерів, так? А буває навпаки, ми самі стаємо такими холодними партнерами, коли ми постійно говоримо: ні, доведи мені ще, покажи мені ще, зроби ще, от я тобі планочку поставила, дострибуй до неї, а я поставлю ще вище, зможеш дострибнути? Оце, оця от історія, коли ми самі <laughs> стаємо аб'юзерами. Ну, на жаль, на жаль, не всі ми пропрацьовані і здорові люди. Але нічого, ми до цього йдемо, ми до цього йдемо. І я вірю, що нас буде набагато більше. <laughs> Сказала я з такою о, прям впевненістю, що я саме така людина. Але я дуже стараюсь, чесне слово. Мій чоловік не дасть збрехати. Я стараюсь, батя. І найперше, оце от на що треба звертати увагу, це взагалі на наше відчуття внутрішнє, що ми заслуговуємо на любов просто так. Коли у нас є впевненість в тому, що ми достойні любові, що ми можемо бути людиною, яку люблять, яку цінують просто так, то нам не потрібно ззовні ніяких доказів цього. Ми просто знаємо, що нас можна любити, що ми на це заслуговуємо, цього достойні. Ми це можемо відчути від іншої особи через її вчинки, слова, її присутність. І ніяких додаткових випробувань чи іспитів нам не потрібно ставити цій людині, щоб вона нам довела, що вона нас потребує. Як на практиці може виглядати оця от перевірка на любов? Перше, ми можемо почати рахувати, наприклад, скільки разів партнер написав мені першим, скільки разів на день він мені сказав «я тебе люблю», Чи помітив він, от я спеціально щас щось зроблю, не тому, що я хочу зробити, а просто я щас щось зроблю, щоб перевірити його реакцію. Чи він відреагує на оцю дрібничку, чи ні. Чи він помітить, що я не склала йому там, не знаю, наприклад, речі, чи ні. Чи віддячить він мені за те, що я приготувала йому каву, чи ні. І, коротше, ми починаємо це складірувати і такі, ага, от я тут стільки разів оце зробила, я оце тобі стільки разів сказала, а ти мені стільки разів не сказав, не подзвонив, не написав, не нагадала я тобі, а ти і не сказав мені у відповідь, от без мого нагадування ти не, нічого не робиш для мене, і так далі, і так далі, і так далі. І як тільки ви починаєте грати в голові у себе цей сценарій, я вас поздоровляю, ви починаєте гратися в цю гру «Доведи мені, що ти мене кохаєш». Вся біда в тому, що цей сценарій, він лише в нашій голові. Він не в голові у нашого партнера. Розумієте, коли е, ваш партнер робить вам чай і приносить його вам мовчки, а ви чекаєте, що він при цьому скаже «Ось тобі чайочок, моя заєчка», а він цього не сказав, ви не помічаєте чай. Ви помічаєте відсутність слів, тому що ви на них чекали, але партнер цього не знає. Він просто своєю дією намагався показати свою турботу. Але ви цього не бачите. Ваш фокус уваги абсолютно зміщений на те, щоб помічати те, чого немає. Подумайте над цим. Коли фокус уваги зміщений на те, щоб помічати те, чого немає. Це дуже важливо, тому що е, ми так можемо взагалі дуже в таку шкідливу пастку потрапити і загалом е, фантазувати собі дуже багато і фокусуватися, постійно думати реально про те, що немає з дійсністю нічого спільного. І там ми можемо взагалі нафантазувати ну, дуже багато речей. Ну, я думаю, мені не треба пояснювати, що це дуже погано зазвичай закінчується. Це зазвичай параноя, це вже можуть бути і ревнощі, і звинувачення в тому, чого людина не робила. Ну, коротше, це дуже така скользка дорожка, тому е, фокусуйтеся на тому, що є, а не на тому, чого немає. Моє улюблене – це можна міняти. Давайте поговоримо про те, що з цим всім робити. Ну, по-перше, якщо ви помітили, що ви починаєте <laughs> збирати оці докази, в кримінальній справі про любов <laughs> не до вас, або проти вас, або недостатню любов, то е, ви себе зупиніть в такий момент і подумайте, що конкретно зараз ви хочете довести. Ви довести хочете йому, ви довести хочете собі, що ви взагалі, з якою метою ви зараз вимагаєте оцей доказ, або збираєтесь вимагати цей доказ. От що вам, для, для чого вам він, що він вам дає. Коли ви покрутите це питання, можливо, ви зрозумієте, в чому взагалі джерело вашої такої поведінки, де ви шукаєте постійних доказів і підтвердження, що ви потрібні і вас кохають. Друге, моє улюблене словами через всі разом рот. Я сподіваюся, ви зараз хором мене підтримали. Що я маю на увазі? Е, говоріть про свої потреби прямо. Не через натяки, не через тести, не через звинувачення «та ти взагалі мене не любиш», «та ти взагалі для мене нічого не робиш». От ету всю херню, будь ласка, зі свого лексикона приберіть і скажіть прямо своєму партнеру: я хочу, щоб ти казав мені більше добрих слів. Я хочу більше маленьких проявів турботи. Я хочу, щоб ти вкривав мене ковдрою. Я хочу, щоб ти робив мені чай. Я хочу, щоб ти приносив мені квіти, купи їх у бабушки, пожалуйста, раз на тиждень там, або раз на два тижні. Я хочу, не знаю, щоб ти запрошував мене на побачення. Говоріть про свої потреби, <laughs> пожалуйста. Уже досить очікувати, що інша людина прочитає ваші думки. Ніхто не зобов'язаний читати ваших думок, і ви не зобов'язані читати думок іншої людини. Тому привчайтеся, привчайтеся до того, щоб говорити про свої потреби своїм ротиком, а не тільки робити ним приємні вещи і кушать їду. Один з висновків, який я зробила зі своїх усіх взагалі стосунків, ну, особливо довгострокових, що любов – це вибір. Варто зосереджувати свої думки на тому, що якщо людина з вами поруч, вона чомусь вас уже обирає. Уже кожен день вона з вами живе. Уже кожен день вона йде з вами в якийсь контакт. Навіть якщо це контакт болісний для вас обох, навіть якщо у вас погані стосунки, все одно людина чомусь вас обирає. В стосунках обирати одне одного кожен день попри все, це, мабуть, найважливіше, що взагалі є. Бо коли а, людина не справляється з тягарами якимись, з якимись випробуваннями, не може бути, ну, не знаю, підтримкою, не може проходити якісь життєві виклики поруч з вами, ну тоді б ця людина з вами вже б давно не була, вона б уже давно злилася кудись, вона б уже здиміла в закат, повірте. І батьки кидають своїх жінок з дітьми. А повірте, людині, яка хоче дійсно піти, не завадить ніщо. Ніщо. Але якщо людина продовжує вас обирати, це вже свідчить про те, що вона для чогось це робить. Значить, ви їй уже апріорі потрібні. І я думаю, на ґрунті цього можна дуже багато стосунків полагодити, якщо більше говорити про це, чому ви продовжуєте обирати одне одного, і фокусуватися на хороших моментах, які скріплюють і утримують вашу пару. І тут я вам зараз ще нагадаю, я вам ще напам'ятаю про мій випуск, один з попередніх, про мови любові. Він вам дуже сподобався, і тут якраз він дуже до речі. Можливо, просто ви говорите на різних оцих мовах любові. Хто не дивився, я залишу вам посилання внизу. Подивіться або передивіться цей випуск ще раз, якщо ви його вже бачили. Можливо, ви шукаєте доказів любові просто тому, що у вас оця мова любові відмінна від вашого партнера. Поговоріть з вашим партнером про те, як потрібно проявляти любов до вас, і почуйте вашого партнера, як він хоче, щоб ви проявляли до нього свої почуття. І тоді, можливо, ви перестанете так сильно дошкульно шукати оці докази, що ви потрібні і що вас кохають. Можливо, вам давним-давно все довели, а просто ви цього не помітили. Ну, я думаю, сказати про те, що любов втрачається тоді, коли стає бездумно багато контролю, та й взагалі контроль як спосіб керування та впливу на будь-які стосунки, не лише особисті, це, ну, дуже так собі ідея. Жодна людина не буде ефективна, не буде отримувати від процесу задоволення, якщо її постійно і надмірно контролюють. Що вже казати саме про любовні стосунки, якщо ви постійно контролюєте свого партнера і постійно тримаєте його в такому тонусі, <laughs> скажімо так, коли він має вам постійно щось доводити і пнутися зі шкіри, щоб тільки ви нарешті почули, а ви все одно не чуєте, все одно не відчуваєте. Це безкінечна гонка, де переможців не буде, на жаль. Тому не треба втрачати любов за контролем, тому що відновити її дуже важко. Не те, щоб неможливо, але все ж таки важко. Тому краще говоріть про любов, помічайте любов, зрощуйте любов в своїй парі, замість того, щоб постійно штрикати одне одного цими доказами і тикати партнеру про те, що він щось недостатньо робить. Я думаю, якщо ми взагалі задумаємося про те, що таке любов, ну не визначення, а взагалі як ми її відчуваємо, то я думаю, ми не станемо говорити про кількість повідомлень, дзвінків або поїздок, от саме в кількісному такому еквіваленті. Я думаю, що якщо ми почнемо говорити про те, що ми відчуваємо, коли ми кохані, тут буде більше про відчуття спокою, безпеки, надійності. І от я думаю, якщо ви поруч з людиною кожен день просинаєтесь е- спокійно, е- у вас і у нього передбачуваний настрій, у вас немає емоційних гойдалок, у вас немає якихось скандалів. Я не кажу, що у вас немає конфліктів, конфліктів, конфлікти є в кожній парі. Але не отаке, знаєте, коли ви повертаєтесь додому з роботи і не знаєте, що ви знайдете вдома, який зараз буде настрій, оце постійний адреналіновий раш, коли просто, ну, взагалі не зрозуміло, чого чекати. Так от, якщо у вас вдома ви почуваєте себе в безпеці, і якщо ви розумієте, що в будь-якій стресовій ситуації, в, яку, в якійсь надзвичайній ситуації, життєвій, перша людина, яка приходить вам на допомогу, це ваш партнер, і він дійсно вирішує ці проблемні питання або допомагає вам справитися з ними, то це вже дуже про багато що говорить. І тут немає різниці, скільки квітів він приніс при цьому, скільки раз він написав вам повідомлення, чи привітав з річницею. Я не кажу, що це все не важливо, це важливі доповнення, але це не докази любові, як на мене. Це не основні її докази. Це так, приємні доповнення, це, знаєте, як до морозива, доповнення там якісь горішки чи шоколад. Морозиво і без них прекрасно існує і іноді смакує навіть краще. От. Так само, я думаю, і з відчуттям любові, що Ваш дім з вашим партнером, ваш мікроклімат, де ви існуєте як особистість, як людина, він має бути максимально безпечним і спокійним. І якщо у вас є це відчуття спокою, але ви себе продовжуєте накручувати, то тут уже питання до вашої тривожності і у цього почуття контролю, звідки воно у вас. Ну, ми про це вже проговорили. Тому не вимірюйте любов контролем, вона не підконтрольна якась субстанція. Я щиро переконана, що коли любов є, її неможливо не помічати. Все, що у вас викликає сумніви щодо того, чи є любов, тут одне з двох. Ви дійсно або не помічаєте, ну, у вас не натренована навичка через ваш поранений досвід попередній, або дійсно просто любові цієї немає. Ну, тобто вона або є, або ні. І ваша задача просто розібратися і почати відрізняти, коли це ваш контроль, бо якщо любов є, цей контроль не потрібен, а якщо любові немає, то і контролювати цього нема, нема чого. Тобто в будь-якому випадку цей контроль, він абсолютно не має ніякого сенсу. Ви не можете змусити людину вас покохати. <laughs> Кого ми дуримо, звісно, можемо. Шуткую, шуткую. Ні, все тільки добровільно, ніякого примусу. О, котик прийшов. Передаш привіт. Уже жерти просить. Отже, в будь-якому випадку контроль абсолютно безсенсовий. Тому а, відучуйте себе контролювати, шукати докази. Просто помічайте те хороше, що робить для вас ваш партнер. Щиро вам е, зичу знаходити тільки таких партнерів, з якими це відчуття, що ви кохана людина, буде тільки квітнути, примножуватися, а оце відчуття потребувати контролю, воно просто випарується з вас і ніколи не буде більше вам заважати будувати класні стосунки. Що ж, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, ділитися в коментарях вашими думками, поширювати це відео. Також не забувайте додаватися до мене в Інстаграм, посилання є під відео. Також залишу посилання на випуск про мови любові. І я вам, як завжди, <laughs> зичу теплих осінніх вечорів, красивих ранків, бездощових днів і мирного часу в нашій чудовій Україні. Слава Україні! До нових відосів! При... Ще раз. Хором мене... Цікаво, чи буде хоча б один випуск без шерсті у мене в помаді. Почекай, ні, не трогай, не трогай штатив, не трогай, давай, тікай, тікай. Все, ляж, ляж. Треба завершувати, тому що кот не дасть їсти, не дасть записати.